На вулиці Богуна у Коломиї з'явився бомж. Чоловік оселився у напіврозваленій котельні колишньої тепломережі. Безхатченка підгодовують мешканці сусідніх будинків. Останні 2 тижні неборака вже не встає. Каже, що немає сил, проте охоче розповідає про своє життя на камеру. У своїх бідах звинувачує власну дружину. Але, як то кажуть, у сварці не може бути одного винного. Тому наш журналіст Галина Досен знайшла його сім'ю, поспілкувалася з дружиною та спробувала з'ясувати, на чиєму боці правда.
Це смітник, куди люди часто викидають залишки їжі, м'ясо, ковбаси, подекуди навіть хліб. А за 2 метри лежить чоловік, який може померти від голоду й холоду. У закинутій котельні кілька місяців тому безхатька побачили мешканці сусідніх будинків.
Винесла сміття, подивилася, лежить людина. Ну і підійшла до нього, запитала його, що він тут лежить. А він: "Папіросів купіть мені". Я пішла, купила папіросів. На другий день принесла їсти.
Виносила мусор, в мене є собачка. Вона побігла, я подивилася, хто, чого вона туди. Там лежить людина. Я сказала, вам принести їсти? Принесіть, бо я голодна, принесла. Сьогодні питаюся, у вас є хтось? Є в мене дружина, дочка в Іспанії, син в Росії. Трьохкімнатна квартира. Яка в якісь документи мої підписував, він сказав, що ні. Ну і радимося, бо шкода, що людина замерзне. Не алкоголік, ніхто. Ну шкода просто, шкода.
Йому лише 63. Останні 2 тижні неборака вже не встає. Каже, що немає сил. Проте охоче розповідає про своє життя на камеру. Сам родом з Джуркова, у Коломиї 71-го року. Працював на м'ясокомбінаті, згодом на пошті. Має рідних.
Жінка виписала з квартири. Ти.
А як далі думаєте, морози на носі?
Ну, та якось щось буде.
А як ви вночі даєте собі раду?
Та накриваєшся, не холодно, ковдри є.
У будинок перестарілих Степан Трипалюк не хоче. Каже, готовий винайняти квартиру. Тільки платити зможе за неї не більше 300-400 гривень. А ви не вживаєте алкоголь?
Ні, ні.
Трошки курите, бачимо, так?
Так, носимо.
Далі із розмови дізналися, Степан оселився неподалік від свого колишнього помешкання, десь за 500 метрів. У 16-му будинку на вулиці Богуна на третьому поверсі була його квартира. Вирушаємо туди, бо, як то кажуть, у сварці не може бути одного винного. Не питаючи хто, двері відчинила приємна жінка. Показувати обличчя вона не захотіла. Проте про своє 40-річне життя з чоловіком Степаном дещо розказала. Деякі факти вражають.
Він не тримається хати, його неможливо було в хаті втримати. Він йде гуляти і він додому не приходить. У мене двері відкриті, я є опікун.
Він кожного місяця приходить по пенсію. Я кожен місяць з ним це говорю. До мене приходять вже сусіди переконатися. Ви думаєте, я не сплю ні день, ні ніч. 40 років, скажіть, 40 років, я що, собі жертва? Я собі гірше? Я це могла плюнути ще. Я лише хотіла би одно запитатися, б він при людях сказав, де він ходив перший рік після самого весілля. При такому чоловіку треба було тримати сім'ю, треба було себе тримати у формі. Ціле життя, і би ніхто цього не знав і не видів.
Він пив, він бився чи що?
Вибачте, свиня, свиня, ні, капарю. Будете казати, що я не буду ходити, я 40 років його тягаю, і я вже не буду ходити.
Вже йдемо туди до нього.
Я його не виганяла, він пішов з дому, він інакше не був. Він всі 36 років був такий, як він є.
Марія Васильівна каже, обійшла всі інстанції, просила допомоги. Там тільки руками розводять.
І до участкового, і у наркологічний, бо він 35 років там навчав, і у психічний, бо він 3 роки там лежав. Замкнутий круг. Я не знаю, що з ним робити.
Марія Васильівна 40 років ставила чоловікові одне й те ж питання.
Скажи мені, що ти хочеш? Ну, скину не дам, бо ти проп'єш. У нас є двоє дітей, ти нічого дітям не дав. Діти цвітами суваються.
Степан Іванович мав прийти до Марії Васильівни за черговою пенсією. Жінка вкотре планує з ним поговорити. Чи буде результат, невідомо. Коли матеріал готувався до ефіру, у редакцію зателефонувала сусідка Марії Васильівни. Вона хвилюється за товаришку. Чи не будемо ми погано писати про неї? Адже все життя прожили поруч, і сусідка бачила, скільки біди та турбот завдавав Степан. Каже, до хати не приніс жодної копійки, а натомість пропивав нажите добро. Вже через кілька годин у студію завітали сусідка та брат Марії Васильівни, вважаючи, що ми не повинні показувати цей матеріал. Самі дати інтерв'ю не захотіли, натомість звинуватили знімальну групу в усіх гріхах. Хоча насправді, побачивши сюжет, можливо, і знайдуться ті люди чи відповідні служби, які зарадять пані Марії та допоможуть у її ситуації.